Ваш сад влітку нагадує потрісканий бетон, а навесні непрохідне болото. Якщо так, то, скоріш за все, у вас на ділянці важкий глинистий ґрунт. Здається, що на такому ґрунті нічого, окрім бур'янів, рости не буде. Але не поспішайте опускати руки і продавати лопату. Сьогодні ми розповімо про шість перевірених способів перетворити вашу глину на родючий рай для рослин. І залишіться до кінця, адже останній спосіб може вас сильно здивувати. Давайте для початку розберемося, що таке глинистий ґрунт насправді. Уявіть собі пісок. Це великі частинки з великим простором між ними. Вода й повітря проходять легко, а глина – це мікроскопічні пласкі частинки, які злипаються в щільну масу, як мокрі аркуші паперу. Через це вода застоюється, корінню рослин нічим дихати, і корисні мікроорганізми просто не можуть там вижити. Але ми це виправимо. Отже, давайте почнемо з найголовнішого. Спосіб номер один – це золоте правило для будь-якого глинистого ґрунту. Це фундамент, без якого все інше працюватиме значно гірше. І це внесення органіки. Що це означає? Пам'ятаєте, ми говорили, що глина – це мікроскопічні частинки, які злипаються у щільну безжиттєву грудку. Так от, органіка – це те, що фізично стає між цими частинками. Вона не дає їм злипнутися назад. Вона створює пори та канали для повітря і води, щоб коріння ваших рослин могло дихати і пити. Ба більше, органіка – це справжній шведський стіл для корисних ґрунтових мешканців. Бактерії, гриби та наші улюблені дощові черв'яки просто обожнюють її. Переробляючи органіку, вони створюють гумус – найціннішу речовину, яка і робить ґрунт живим, структурним та родючим. Що можна використовувати? Практично все, що колись було рослиною. Ідеальний варіант – це зрілий компост. Чудово підійде добре перепрілий гній. Тільки не свіжий, інакше він спалить коріння рослин. Прекрасно працює листовий опад, скошена та підв'ялена трава, торф і навіть стара тирса, якщо її попередньо компостувати. Як це робити? Дуже просто. Щоосені чи щовесни розсипайте щедрий шар органіки товщиною п'ять-десять сантиметрів прямо по поверхні грядок. Потім обережно перекопайте на півштика лопати або просто розпушіть плоскорізом. Не потрібно перевертати шари землі догори дном.
Природа та черв'яки зроблять решту роботи за вас. Уявіть, що ви печете пиріг. Ваша глина – це просто борошно. Сама по собі вона щільна і несмачна, а органіка – це і яйця, і олія, і розпушувач. Все те, що перетворює борошно на пишний, ароматний кекс. Точно так само органіка перетворює мертву глину на живий, дихаючий і родючий ґрунт. А тепер перейдемо до другого способу. І тут, друзі, будьте дуже уважними, бо саме на цьому кроці багато садівників роблять фатальну помилку, яка лише погіршує ситуацію. Мова піде про додавання піску. Напевно, ви чули цю страшилку. Ні в якому разі не змішуй глину з піском, вийде справжній бетон. І знаєте що? У цьому є частка правди, але тільки якщо використовувати не той пісок. Головна помилка – це використання дрібного, пилуватого кар'єрного піску. Його частинки настільки малі, що вони не розпушують глину, а навпаки, забивають усі мікроскопічні пори між глинистими частинками. У результаті ви дійсно отримуєте неймовірно щільну, майже водонепроникну масу. Це як намагатися розпушити борошно, додавши в нього цукрову пудру. Ефект буде протилежним. А наш секретний агент – це крупнозернистий річковий пісок. Його піщинки мають бути розміром із гречану крупу, а краще ще більшими. Такі частинки не забивають пори. Вони працюють як мініатюрний щебінь, створюючи всередині ґрунту міцний, але пористий каркас. Вони формують тисячі мікроскопічних дренажних каналів, якими легко відходить зайва вода і надходить дорогоцінне повітря до коренів рослин. Вносити такий пісок потрібно обов'язково разом з органікою. Приблизно одне відро піску на квадратний метр, разом з тим же шаром компосту. Так ви одночасно створюєте і структуру, і живлення. Запам'ятайте це просте правило. Крупний річковий пісок – наш друг, дрібний кар'єрний пісок – ворог нашого саду. Отже, з першими двома фізичними методами ми розібралися. Тепер поговоримо про біологічний спосіб покращення ґрунту. Спосіб номер три – це посів сидератів, або, як їх ще називають, зелених добрив. Що ж це за чарівні рослини? Сидерати – це наші маленькі, але неймовірно працьовиті помічники. Ми садимо їх не для того, щоб зібрати врожай ягід чи овочів. Ми садимо їх, щоб вони попрацювали на благо нашого ґрунту. Як це працює? По-перше, у багатьох сидератів, таких як гірчиця, редька олійна або жито, дуже потужна та розгалужена коренева система. Це коріння ніби бури.
проникає в щільний шар глини, проробляючи в ньому безліч ходів та каналів. Вони розпушують ґрунт на велику глибину, куди не дістане жодна лопата. Коли рослина відмирає, її коріння перегниває, залишаючи по собі готову мережу для повітря та води. По-друге, це зелена маса. Коли сидерати підростають, але ще не починають цвісти, ми їх скошуємо і просто заробляємо у верхній шар ґрунту. Це той самий принцип, що й із внесенням органіки, тільки ми вирощуємо цю органіку прямо на місці. Вона перегниває, збагачує землю гумусом та поживними речовинами і годує корисні ґрунтові мікроорганізми. Які сидерати вибрати для глини? Чудово підійдуть бобові, наприклад, вика, горох або люпин. Вони не тільки розпушують ґрунт, а й накопичують у ньому азот. Чудово працюють хрестоцвіті, гірчиця та редька. Вони ще й знезаражують ґрунт, а озиме жито – справжній чемпіон з нарощування кореневої маси. Посів сидератів – це ніби відправити ґрунт у спа-салон. Ви даєте йому відпочити, відновитися та набратися сил перед новим сезоном посадок. Це простий, дешевий та неймовірно ефективний спосіб оживити навіть найупертішу глину. Гаразд, ми вже додали органіку, правильний пісок і навіть посіяли корисні рослини. А що, як я скажу вам, що можна запустити хімічний процес, який змусить глину саму себе покращувати? Звучить як магія, але це чиста наука. І це наш четвертий спосіб – гіпсування. Не лякайтеся складного слова. Насправді все дуже просто. Гіпс або по-науковому сульфат кальцію має дивовижну властивість. Він змушує найдрібніші пилоподібні частинки глини, які так люблять злипатися у щільну грудку, збиратися разом у більші грудочки або, як кажуть агрономи, агрегати. Цей процес називається коагуляцією. Уявіть собі, ви додали в склянку з каламутною водою спеціальну речовину, і весь осад раптом зібрався у пластівці та осів на дно, а вода стала прозорою. Гіпс робить із ґрунтом щось подібне. Він склеює мікрочастинки глини, створюючи ту саму грудкувату зернисту структуру, якої ми так прагнемо. Внаслідок такої перебудови ґрунт стає більш пухким, покращується його повітро та водопроникність, кореням рослин стає легше рости, а зайва волога більше не застоюється на поверхні, а проникає вглиб. Як і коли це робити?
Гіпсування найкраще проводити восени. Норма внесення залежить від щільності вашої глини, але в середньому це близько двохсот-п'ятисот грамів будівельного гіпсу або алебастру на один квадратний метр. Його потрібно рівномірно розсипати по поверхні та неглибоко загорнути в землю. Важливий момент – гіпсування – це не разова акція. Ефект від нього триває кілька років, але для підтримання структури процедуру можна повторювати раз на три-п'ять років. Це чудовий додатковий інструмент у нашому арсеналі, який допомагає пришвидшити процес перетворення нудної глини на родючий оазис. Отже, ми вже розглянули чотири способи, які вимагають часу та терпіння. Але що робити, якщо хочеться посадити примхливі троянди або зібрати врожай соковитої моркви вже цього року, не чекаючи, поки вся глина на ділянці стане ідеальною? Відповідь є. І це наш п'ятий спосіб – створення високих або, як їх ще називають, насипних грядок. У чому ж геніальність цього методу? Все просто. Ми не боремося з глиною, а обходимо її. Ми просто припиняємо копати цю неподатливу землю і створюємо новий ідеальний світ для наших рослин просто над нею. Висока грядка – це, по суті, короб без дна, встановлений просто на землю. Його можна зробити з дощок, шиферу, металу, цегли, з чого завгодно. Висота короба може бути від двадцяти-тридцяти сантиметрів до півметра і навіть вище. Чим вища грядка, тим менше коріння рослин контактуватиме з глиною, що лежить під нею. А далі починається найцікавіше – заповнення грядки. Це схоже на приготування листкового пирога. На саме дно, просто на землю ми укладаємо картон або газети. Це потрібно, щоб багаторічні бур'яни не проросли знизу. Потім йде грубий дренажний шар, гілки, тріски, старе бадилля, вище, шар напівперепрілої органіки, скошена трава, листя, кухонні відходи. І нарешті найвищий шар, сантиметрів двадцять-тридцять, ми засипаємо ідеальною ґрунтосумішшю. Це може бути суміш покупного ґрунту, компосту, торфу та піску. У чому переваги? По-перше, ви отримуєте врожай у перший же рік. По-друге, ґрунт у таких грядках прогрівається навесні набагато швидше. По-третє, за ними зручніше доглядати, не потрібно низько нахилятися. І по-четверте, поки ви насолоджуєтеся врожаєм з високих грядок, органіка в їхній основі повільно перегниває і поступово покращує ту саму глину, що знаходиться під ними.
Це ідеальне рішення для тих, хто хоче отримати і швидкий результат, і довгострокову користь. Ми вже говорили про фізику, біологію і навіть хімію покращення ґрунту, але ми випустили з поля зору найголовніших, найпрацьовитіших і абсолютно безкоштовних працівників нашого саду. І це наш шостий і, мабуть, найприємніший спосіб залучення природних ґрунтових інженерів, а саме дощових черв'яків. Багато хто недооцінює цих скромних трудівників. І дарма! Дощові черв'яки – це справжні меліоратори та цілі фабрики з виробництва родючості. Те, що ми робимо лопатою і тачкою, вони роблять двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. І роблять це набагато краще за нас. Що саме вони роблять? По-перше, вони постійно розпушують землю. Прокладаючи свої незліченні ходи, вони створюють ідеальну систему дренажу та аерації. Ці тунелі дозволяють воді та повітрю проникати глибоко в ґрунт прямо до коріння рослин. По-друге, вони живляться органічними рештками, пропускаючи їх через свою травну систему. А на виході ми отримуємо безцінний продукт – біогумус або копроліти. Це концентроване, ідеально збалансоване добриво, яке містить усі необхідні рослинам речовини в легко засвоюваній формі. Біогумус покращує структуру ґрунту, роблячи його пухким та вологоємним. Як же заманити цих безцінних помічників на свою глинисту ділянку? Дуже просто. Потрібно створити для них комфортні умови. А черв'яки, як і ми з вами, люблять дві речі – їжу та затишний дім. Їжа для них – це саме та органіка, про яку ми говорили на самому початку. Компост, перегній, опале листя. А затишний дім – це мульча. Постійно покривайте ґрунт на грядках шаром скошеної трави, соломи або подрібненої кори. Мульча захищає землю від пересихання та перегріву, зберігає вологу і створює ідеальне середовище для життя та розмноження черв'яків. Не купуйте черв'яків у магазині, щоб випустити їх на голу глину. Вони просто підуть або загинуть. Замість цього створіть для них шведський стіл і комфортне житло, і вони прийдуть до вас самі з усієї округи. Доглядайте за черв'яками, і вони перетворять вашу глину на найкраще, що є на вашій ділянці. Настав час для того дивовижного моменту, який ми вам обіцяли.
Ви думаєте, варто обирати лише один метод і дотримуватися його? Ні. Головний секрет успіху у поєднанні та терпінні. Справжній прорив відбувається, коли ви перестаєте боротися з глиною і починаєте працювати з нею, як з живим організмом. Ви не боретеся з ґрунтом, ви допомагаєте йому стати кращим. Восени внесіть компост, навесні на вільній грядці посійте сидерати. Створіть одну-дві високі грядки для найвибагливіших рослин і обов'язково мульчуйте землю скошеною травою або соломою. Мульча збереже вологу, захистить від перегріву і стане домом та їжею для тих самих дощових черв'яків. Це не битва, а повільний та вдячний процес створення живої, дихаючої екосистеми просто у вас під ногами. Правда ж це вражає? Отже, давайте підіб'ємо підсумок. Поліпшення глинистого ґрунту – це не спринт, а марафон. Органіка, правильний пісок, сидерати, гіпсування, високі грядки і, звичайно, наші маленькі помічники-черв'яки. Ось ваші головні інструменти. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було корисно, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові практичні поради для вашого саду. А який у вас досвід роботи з глинистим ґрунтом? Можливо, у вас є свій сьомий секретний спосіб. Поділіться ним у коментарях. Давайте зберемо найкращу скарбничку порад разом. А, м.